Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур, креветки та австралійського рака. Мене дуже бентежить в останній час питання, яке часто мені пишуть і умнічують деякі, що ми на своєму каналі це все построєно на те, щоб продавати малька. Малька креветки, малька рака. Будь ласка, покажіть мені, де хоч в одному відосику я вас вмовляю на закупку у нас малька. Це повна чухня. Ми на своєму каналі я ділюся з вами досвідом, а не вмовляю на щось. І вже тисячі і тисячі людей мені сказали велике дякую за те, що вони підчеркнули в тому чи іншому відео якусь цінну інформацію по вирощуванню наших аквакультур. Звісно, що більш детально ми це надаємо вже при співпраці, при тісній, але на каналі дуже багато інформації, яка стала цікава, і люди не зробили хоч мінімальні якісь помилки, які можна зробити в цьому направленні. Дякую за увагу. Людей, які хочуть щось більш детально почути і ознайомитися з цим направленням, звертайтесь на наш сайт zoocool.ua.